Привіт, мої дорогі слухачі, любі хлопчики і дівчатка, тато та мами, бабусі, дідусі, всі, хто слухає наш канал. Ви на каналі ЛОГО СВІТ, і сьогодні читаємо казочку про жар-птицю та вовка. Було у одного царя три сини, два розумних, а третій дурний. От прийшли вони до батька до свого та й просять, щоб він відпустив їх поїздити по світу, подивитись на інше царство. Батько вислухав їх і каже: вибирайте собі коней з табунів, яких завгодно, і їдьте куди хочете. От пригнали ті табуни та почали вони вибирати. Обидва старші вибрали коней що найкращих, а менший, дурень, взяв найпоганшого коня. Зібравшись, виїхали вони усі троє однією дорогою. Ідуть та йдуть. Коли дивляться, стоять три стовпи. Від кожного стовпа йде дорога, одна прямо, друга наліво, третя навправо. На тих стовпах щось було написано. Вони і під'їхали, прочитали. На однім стовпі значилось: хто поїде дорогою цією, той буде сам ситий, а кінь його голодний. На другім, хто поїде цією дорогою, той сам буде голодний, а кінь ситий. А на третім, хто поїде цією дорогою, у того вовк коня з'їсть. Поїхали вони. Старший по тій дорозі, що сам буде ситий, а кінь голодний, середульший по тій дорозі, що сам буде голодний, а кінь його ситий, а менший по тій, що вовк коня з'їсть. Тільки що менший трохи проїхав, іде вовк назустріч і каже: злазь з коня, я його з'їм. Нічого робити, узяв дурень сідло на плечі та й пішов собі дорогою, а коня покинув. Коли це доганяє його вовк та й каже: сідай, каже, на мене і кажи, куди тебе вести. А дурень йому відповідає: вези сам, куди знаєш. Привіз його вовк у великий ліс, а посеред того лісу стояла велика хата. Біля тієї хати стоїть стовп, а на стовпі висить клітка, а у тій клітці сидить птиця, така аж сяє. От дурень як узрів її, та й каже вовкові: якби мені украсти цю птицю. Іди, каже йому вовк, та полізь по стовпу, та не берись за вірьовку, а прямо берись за клітку. Пішов дурень, зліз на стовп. Замість клітки зачепив рукою вірьовку. Коли це дзвоник дзень-дзень-дзень, вибігають сторожі, що стерегли птицю, та до нього. Чого тобі треба? Хотів, каже, їм птицю вкрасти. А сторожі кажуть: це не просто птиця, а жар птиця. Коли хочеш, щоб ми її тобі дали, приведи нам коня до половини золотого, до половини срібного. Пішов він, як дурень, вовк і питає його: а де ж птиця, що ти хотів украсти? Нема, каже дурень. Розказав, як все було, і що привести коня до половини золотого, до половини срібного, казали. Сідай же, каже вовк, швидше та поїдемо.
Сів дурень на вовка і поїхали. Їхали, їхали, от вовк і привіз його знов таки у ліс. А в тім лісі стоять усе кам'яні конюшні, а в конюшнях іржуть коні. Вовк і каже дурневі: іди ж в оцю конюшню та бери першого коня, та не за уздечку, а за гриву. Пішов дурень в конюшню та й забув знову, що йому наказував вовк. Бере коня за уздечку, а удила тільки брязь, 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 і тут вискакують сторожі та до нього. Чого тобі треба? Хотів коня украсти. Е, привези нам панну, що живе за сім верст відсіль в дубовім гаю, тоді візьмеш коня. З тим і пішов дурень від них. Прийшов до вовка, і він його питає: де ж кінь? Нема. Та розказав йому, як було й чого вимагали від нього сторожі. Сідай же швидше та поїдемо, каже вовк. От поїхали, вовк привіз його знову у гай дубовий, коли дивиться, аж на горі ходить панна з дівчиною своєю слугою. Іди ж, каже йому вовк, до тієї панни та скажи їй, що тобі дуже хочеться пити, хай вона пошле ту дівчину по воду, а ти бери її скоріш на оберемок та й неси до мене. Пішов дурень до панни та й просить її: пошліть, панно, по воду, дуже пити хочеться. Вона, почувши це, стала просити його зайти в хату, а він відмовляється, що йому не можна зайти. Візьміть та пошліть дівку по воду, та й послала. А дурень тоді як ухопить її на оберемок, та мерщій до вовка, сів на нього й полетів, як птиця. Прибігли до того місця, де він крав коня до половини золотого, до половини срібного. Вовк встав та й каже йому: я ж прикинусь панною, а ти мене відведи і віддай сторожам. Та як візьмеш у них коня на половину золотого, на половину срібного, то сідай на нього та їдь швидше по цій дорозі, що до жар-птиці, а я дожену тебе. Так і зробили. Вовк, перекинувшись панною, дурень взяв його, підвів до сторожі та й поміняв на коня до половини золотого, на половину срібного. Потім посадив на коня панну, ту, що вкрав, сів і сам та й поїхав тим шляхом, що до жар-птиці. Сторожі взяли ту панну, що він заставив їм, принесли їй яблук, ягід всього-всього, та й давай годувати. От наївшись, вовк так гарно і каже: випустіть мене трохи погуляти. Вони й випустили його, та тільки що випустили, він зараз, перекинувшись вовком, вони не узріли, як побіг та й скільки собі видно, тільки курява знялась. Біг, біг він, а далі наздоганяє дурня, аж там уже, <clears throat> де була жар-птиця, та й знов йому каже: Я ж знову перекинусь конем, а ти відведеш мене і віддай сторожам. Та як візьмеш жар-птицю, то сідай на коня та їдь тією дорогою, що ти розпрощався з братами. Там і підождеш мене, та тільки ж не спи, а то брати уб'ють тебе. Дурень так і зробив, як казав вовк. Виміняв жар-птицю, сів на коня, взяв панну та мерщій і дременув. От приїздить на те місце, де три дороги сходяться в одну. Та й сів відпочити, а коня пустив пастись. Жар-птиця сидить у клітці та й співає, а панна й просить його: «Не засни ж, будь ласка, а то брати уб'ють тебе і мене». Коли дивиться вона, їдуть два парубки. Вона зараз до дурня, аж він уже спить. Давай його будити, будила, будила, ніяк не розбудить, от під'їхали ж туди парубки. Дивись но, каже один, це ж наш брат, дурень, давай уб'ємо його, а коня, жар-птицю і красну дівицю візьмемо собі. Так і зробили, як сказали, убили брата, покинули там, а коня, жар-птицю і красну дівицю взяли та й поїхали. Незабаром прибігає вовк, дивиться, аж дурня вже клює сорока, гадюка ссе з нього кров, а він зараз гадюку убив, до сороки й каже: «А ти мені як не принесеш живучої і цілющої води, то й тебе уб'ю». «В чому ж я тобі принесу?» – питає сорока. Він узяв, зробив з листя дві коробочки, одну прив'язав сороці до тієї ноги, другу до другої, та й пустив її. На другий день прилітає вона до нього в полудень і приносить воду. Тоді він узяв, полив дурня цілющою водою, зцілив його, а далі живучою оживив. Та й довго я так спав, каже дурень. Якби не я, заснув би ти навіки, обізвався вовк. Сідай швидше та поїдемо, а то старший брат увінчається з панною. Сів дурень на вовка і поїхали. Приїжджає додому, коли дивиться, стоїть перед ганком коляска, а в ній запряжений його кінь до половини золотий, до половини срібний. Як побачив його кінь, так і кинувся до нього, поволік собою ту коляску. А як побачила його жар-птиця у вікно, так і пурхнула до нього, розбила й вікно, вилетіла та й сіла йому на плече. Коли це виходить і панна, та з його братом така заплакана, їхати до вінця. Як угледіла ж вона дурня, зараз до нього так і кинулась. Ось хто мене вкрав, каже, за нього й вийду. Дивиться на це диво батько і сам не знає, що воно робиться. Тут дурень розказав йому все до чисна, як було діло, а батько йому й каже: Роби ж з братами, що хочеш. Тоді дурень поїхав до вінця, повінчався з панною, братів простив, а вовкові жарив цілого барана. От вам і казка. От і все. Така цікава і захоплююча казка закінчилася, а вас чекає на нашому каналі. Далі буде ще багато цікавих казок.